Наношу на стіни декоративну штукатурку з перламутровим блиском. Це легко зробити своїми руками, навіть якщо ви не професіонал, за допомогою кельми, або щітки, або валика, або інших інструментів. Якщо стіни у вас підготовлені під шпалери або під фарбування, в магазині підбирайте декоративну штукатурку, більш рельєфну, або велвет, оточенто, китайський шовк, ніжні кольори та наносите на стіни. Можете зайнятися декоруванням стін в своєму будинку або кімнаті. А можливо, ви хочете зробити якусь одну із акцентних стін в районі телевізора або де буде стояти ліжко. І як ви бачите, нічого важливого немає такого, тяжкого. Саме головне, не хвилюйтеся і робіть це з посмішкою. Після того, як ви нанесли невелику площу, наприклад, квадратний метр, наводите гладь. Такі вісімки наносите. Бачите, як перламутрова фарба грає кольорами на стіні. Після висихання вона виглядає на стінах гламурно. До речі, це готові стіни з такими маленькими прожилками, хтось запитує. У ванній кімнаті у нас укладена керамогранітна плитка білого сірого такого кольору з прожилками під мармур. І в поєднанні з декоративною штукатуркою воно виглядає гламурно в інтер'єрі, сучасно, а саме головне недорого. А якщо ви зробите декоративну штукатурку на стінах своїми руками, ви зекономите свій бюджет і буде у вас настрій на протязі багатьох-багатьох років. Бажаю успіхів в ремонті!